Всім привіт, з вами Сергій. В дві тисячі двадцять четвертому році я пообіцяв собі, що вийду на нову площадку, а саме на YouTube. І після того, як я успішно на початку січня зняв два відео, повністю <laughs> зник з YouTube майже на три місяці. Не хочу давати порожніх обіцянок, але я постараюсь так надовго не зникати. Сьогодні у нас буде тема відео прочитані книжки за три місяці. Їх у мене виявилось п'ятдесят одна. Це ось ці дві стопочки, не дивуйтесь. Я просто хочу одразу трошки пояснити, що, е, останнім часом в мене повищена тривожність, і я дуже багато читаю, тому що це, напевно, єдиний спосіб, е, мені відволіктись від реальності і якось тримати себе купи. Я читаю дійсно дуже багато, тому, е, ну, нав-, навіть, е, цей об'єм це для мене реально багато, я раніше так багато не читав, але тут багато манг, і, в принципі, в мене дуже багато вільного часу, от і все, я, окрім того, як працюю і читаю, більше нічим не займаюся. Я не буду детально розповідати про кожну книжку, тому що це відео тоді займе дуже багато годин, а я хочу вкластись хоча б хвилин у сорок. Я розкажу найбільше про ті книжки, які мені сподобались найбільше, про інші плюс-мінус коротко буду. Я буду розповідати про них в хронологічному порядку, так як я їх читав. Отже, поїхали. Рік у мене почався з книжки Ширлі Джексон «Привиди в домі на пагорбі». Це, в принципі, цікава книжка, я їй поставив чотири з п'яти, вона мені сподобалась, але не зу-, не дуже те, що я від неї очікував. Загалом прочитати можна. Четверте крило Ребекки Ярос. Це була моя перша спроба познайомитись з жанром романтичного фентезі. <laughs> Мені не сподобалось, і я не знаю, чи буду я продовжувати читати цей жанр надалі. Рут Веа «Одне за одним». Ця книжка була цікава, мені вона сподобалась. Це такий детектив, схожий на детективи Агати Крісті в замкнутому просторі, де кожен може виявитись, е, вбивцею. Мені сподобалось, я можу рекомендувати. Це таке легеньке, прикольне читання. Велика глушина Крістін Генна. Це дуже класна історія, п'ять з п'яти, вона мене дуже вразила. Я рідко клею стікери, але тут я клеїв, тому що це, ну, це просто дуже класно. Це книжка про сім'ю, яка переїжджає на Аляску, і батько цієї сім'ї, він, е, ветеран війни, і він трошечки поїхав кукухою, якщо так можна сказати. І ми спостерігаємо, як він перетворюється на аб'юзера і як від цього страждає його сім'я. Важке читання, але в мене настільки багато було Е- відсилок до мого дитинства, що ми, я дуже цією історією пройнявся і дуже рекомендую її читати, але тригер-ворнінг ви почули. Карміла – це книжка про вампірів, яка вийшла, до речі, до Дракули, і, в принципі, було цікаво читати. Не дуже мені подобається білий папір, але тут є чудові ілюстрації, вони гарні. Сама історія Карміли всього сто п'ятнадцять сторінок, решта – це оповідання. Оповідання мені взагалі не сподобались, мені було скучно їх читати, але сама Карміла прикольна. чотири з п'яти.
Теорія неймовірності Макса Кідрука. Це сімдесят історій про все на світі, вони дуже короткі, легко читаються, ви точно дізнаєтесь щось нове. Загалом це цікава науково-популярна література. Дуже рекомендую, п'ять з п'яти. Небажаний гість. Це теж камерний детектив. В закритому просторі, в готелі вбивають людину, і ми намагаємось зрозуміти, хто винен у цьому вбивстві. Звісно, там є буря, і вони відрізані від зовнішнього світу, тому їм доводиться самим розуміти, хто ж вбивця. Мальована історія незалежності України. Книжка братів Капранових, вона про історію України, дуже коротко, реально, з ілюстраціями, з картами. Це те, чого мені не вистачало для того, щоб ознайомитись реально з нашою історією. Оце, ця книжка вам точно в цьому допоможе. Це база з баз. Кобзар Тараса Шевченка, до речі, він тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску, цей тираж, і також тираж складає сто тисяч примірників. Чесно кажучи, я був дуже здивований такій кількості. Я саме хотів Кобзар у такому старому, потертому виданні, і ось я його отримав. Прочитав, ну, загалом, я не знаю, чи варто взагалі оцінювати якось цю класику. Девід Мітчелл «Дім на узбіччі». Нічого не очікував, а це виявилась крута, е, така фантастична історія. Прям я кайфанув, читаючи її. Мені цей автор подобається і однозначно буду читати його далі. Це п'ять з п'яти. Це була перша частина із мого прочитаного, точніше, прочитане за січень. І ми йдемо до лютого. Я впорався всього за п'ять хвилин. Можливо, це відео буде набагато коротшим, ніж я думав. Але загалом мені здається, що такий формат, коли дуже швидко розповідаєш про книжку, доволі прикольно дивитись. Напишіть, що ви думаєте про це, а ми йдемо до книжок, які я прочитав у лютому. У лютому я читав книжки лише українських авторів. Це у мене був такий челендж, тому всі книжки, які я буду розповідати у лютому, це книжки від українських авторів. У штормовому штиль – це ел ге бе те історія про двох підлітків, які вперше закохуються, від українського автора. Загалом мені сподобалось, чотири з п'яти, дуже рекомендую. До речі, події тут відбуваються у Криму в дві тисячі тринадцятому році. Танці з кістками Андрія Сем'янківа. Це медичний трилер. Він дуже крутий. Мені сподобалось, я прям кайфую. Я дуже радий, що в українській е, літературі є щось подібне і настільки класне. Дуже рекомендую, п'ять з п'яти. Приазовська саванна – це книжка про Запоріжжя від автора із Запоріжжя, і я, як людина, яка прожила дев'ять років свого життя у Запоріжжі, мені було дуже цікаво це читати. Я прям занурився в ці вулички запорізькі, і мені було дуже приємно реально з цим текстом. Ну, але, в принципі, це не більше, ніж чотири з п'яти. Все одно буде п'ятниця, а потім неділя. Це теж українська авторка, як я вже сказав, в місяці українських авторів. Це книжка про досвід усиновлення дитини в Україні. А, і мені було дуже цікаво, це пізнавально, реально можна прочитати, наскільки складно просто це бюрократично отримати а, всі документи для того, щоб всиновити дитину, плюс е, багато емоційного про відчуття матері, яка має власних дітей і також всиновлену дитину, про всі проблеми, з якими вона стикається. Ну, це дуже корисна і класна книжка, я ставлю їй п'ять з п'яти.
Невеличка драма Валер'яна Підмогильного. Це книжка, яка була б ідеально перенесена в формі вистави, тому що вона ніби як і написана, ніби п'єса до вистави. Класна, прикольна історія, я поставив чотири з п'яти. Толіки. Це історія про дітей двохтисячних, типу як Теодори з Васюківки, але більш сучасного покоління. Загалом прикольна історія, я поставив чотири з п'яти. Це таке літнє читання, яке вам, скоріше за все, сподобається в жарку погоду. Кайдашева сім'я проти зомбі. Це мешап-повість. Мешап-повість – це коли беруть один жанр, інший жанр, змішують їх і виходить щось подібне. Це книжка, що якби під час Кайдашевої сім'ї почався зомбі-апокаліпсис. Ну, взагалом, цікава ідея, на мою думку, але виконання мені не сподобалось, було нудно читати, тому я поставив три з п'яти цій книзі. Проти ночі Поліна Кулакова, авторка детективів-трилерів українська, яка мене, в принципі, закохала в себе з першої книжки, точно буду читати інші її книжки. Ці ставлю чотири з п'яти і йдемо далі. Проєкт «Лабіринт». Книжка, яка могла стати однією з найкращих взагалі книжок, якби не дуже сильно обірвана кінцівка. Я розчарувався в кінці цієї книжки, тому що це могло стати щось типу українськими голодними іграми, але, на жаль, авторка в якийсь момент просто ніби втрати, втратила інтерес до цієї історії, і вона просто виявилася якоюсь обірваною. І я не вважаю, що це відкритий фінал, ні, я вважаю, що це саме обірвана історія, яку просто, ну, спаскудили під кінець. Переговори з дельфінами. Це мені треба було читати по роботі, але виявилося, що це не те, що мені треба було, тому я не буду зупинятись на цій книзі. Відносно новинко, Дмитро Скочко, український автор, типу детектив, але насправді не детектив, в Харкові постапокаліпсис, де людство а, трошки трансформувалося, і немає сонця, і люди виживають, а найприбутковішим способом а, заробляти гроші є вивіз і переробка сміття. Тому, в принципі, ну, чотири з п'яти, напевно, цій книзі, вона така, щось середненьке. Але, в принципі, можна прочитати. А ми переходимо до останнього місяця. Я прочитав у е, березні тридцять книжок, але насправді в мене тоді був марафон манг і коміксів, і тому більшість із того, що я прочитав, це саме манги і комікси. Давайте дивитись по порядку. Динозаври – це видавництво «Бородатий тамарин», у них багато науково-популярної літератури, і ця книжка мені сподобалась, тому що, ну, можна багато чого дізнатись про динозаврів. Якщо вам цікава ця тема, то однозначно це рекомендую. Припини свої вигадки від видавництва «Лабораторія» – це ел ге бе те-роман, він дуже коротенький, він автобіографічний, читається легко, швидко, але це таке трошки скляна історія, тому зважайте на це. А загалом п'ять з п'яти, і я це рекомендую. Незриме життя Адді Лярю. Ну, в принципі, прикольна історія. А, мені сподобалось на четвірочку, таке фентезійне про дівчину, яка стає безсмертною, але кожна людина, яка її бачить, відвертається від неї і забуває, хто вона така. Прикольно, чотири з п'яти. Кадзуо Ішігуро «Залишок дня» про дворецького, який занадто захоплений своєю роботою, занадто самовідданий і прям одержимий своєю роботою. Мені не дуже було приємно читати.
Хоча історія написана дуже класно, мені дуже сподобалось, як пише автор, але насправді сама тематика для мене виявилася складною, і головний герой був дуже неприємним. Зрозуміло, що це засуджувалось по сюжету, але ну от просто якось не моє, три з п'яти. Далі, власне, в мене йде багато манг і коміксів з мого марафону. Я його читав два дні, читав лише манги і комікси. Перший день я прочитав п'ять манг від видавництва Мольфар Комікс, де Мічан хочуть потеревенити. Дві частини манги «Дівчина з того боку», друга і третя, тому що першу я вже читав і мені ці манги дуже сподобались. Чина чаклуна три з п'яти і «Сніг під захмарним небом» три з п'яти. Це було не дуже цікаво читати, тому не буду зупинятись. Також частиною цього марафону був комікс «Дива» від Marvel. Це дуже класний комікс, мені дуже сподобалось. Він, по-перше, дуже гарний, по-друге, дуже якісний. І взагалі це кайф. Мені дуже сподобалось. Це нестандартний погляд на героїв е, коміксів Marvel. Далі в мене була друга частина мого марафону читання манг і коміксів. Перша манга, яку я прочитав, це «Сховок». Це така Стівен Кінг серед манг. Мені сподобалась коротка історія, трошки страшна, але загалом реально класно написана, п'ять з п'яти. Далі манга в двох томах, це Томмі, е, про дівчину, яка... Ой, ну насправді так важко пояснити, що це за дівчина. Коротше, кожен раз, коли... А, блін, мене ще YouTube заблокує. Коротше, <laughs> просто рекомендую, це класна, страшна історія в стилі Стівена Кінга в двох томах манга. Клас, мені дуже сподобалось, я поставив п'ять з п'яти. І останній комікс — це «Коли завмирає серце», Еліс Осман про Ніка і Чарлі. Я дуже люблю цю історію, тому п'ять з п'яти, звісно. Наступна книжка — це Фредрік Бакман «Переможці», третя і заключна частина з трилогії. Вона мені сподобалась, хоча я все ще вважаю, що можна було зупинитись після першої частини. Ну, хоча і друга, третя теж прикольні, але вони однозначно слабші за першу частину. Але загалом рекомендую, прикольно. Світ і все, що в ньому є. Це книжка про Першу світову війну, про чоловіка, який був аптекаром і геєм, і його забирають, мобілізують на війну, і він там зустрічає чоловіка, в якого дуже сильно закохується. І загалом це історія про цих двох людей, їхнє життя. Мені дуже сподобалось, я рекомендую, але трошки важко іноді пробиратись крізь текст, і також тут дуже багато різних фраз різними мовами іншими, і видавництво чомусь ніяк не зробило зносками переклад цих фраз, через що не дуже зрозуміло іноді й доводиться перекладати самому. Але загалом цікаво, я це рекомендую. Цієї зими новела Еліс Осман теж про Ніка і Чарлі. Хто любить цю, в цей всесвіт Еліс Осман, дуже рекомендую, п'ять з п'яти. Місячний камінь Сьон. Це така історія постмодерністська про е, хлопчика дорослого. Маю на увазі повнолітнього хлопчика, який надає сексуальні послуги своїм е, клієнтам-чоловікам на тлі іспанського грипу.
Вона коротка, вона легко читається, мені сподобалось. Далі це просто щось із чимось. Це трилогія «Містер Мерседес» Стівена Кінга, що впало, те пропало і кінець зміни. Окрім цього, там є ще продовження в інших книжках, вони пов'язані, я зараз про це трошки розповім. Мені дуже подобається ця трилогія, я прям кайфанув. Третя частина, я вважаю, була трохи слабшою, але загалом це дуже класна історія. В центрі сюжету першої книжки, я розповідатиму лише про першу книжку, для того, щоб вас зацікавити і нічого не проспойлерити. В зав'язці першої книжки у нас є е, чоловік Брейді, якого називають Мерседес Кілер, тому що декілька років тому він їхав на машині в натовп людей і його не знайшли. Детектив Білл Годжес, який розслідує цю справу, е, виходить на пенсію, але він так і не розкриває цю справу. І оцей е, Мерседес Кілер пише йому листа, в якому розповідає, як він це зробив, і вихваляється тим, що його не спіймали. І після цього листа цей Білл Годжес починає розслідування, вже будучи на пенсії, щоб знайти цього жахливого вбивцю. Загалом, це реально п'ять з п'яти, напевно, одне з найкращого у Стівена Кінга, що я прочитав, хоча не всі люди розділяють мою думку, але для мене це реально дуже класно. Також тут є персонажка Голлі, яка з'явиться в інших книжках, які я теж прочитав у цьому місяці, в березні. Але, е, ну, це прям кайф. Е, так, а ми йдемо далі. У пошуках надії Джейн Гуддол. Це книжка, яка, я думав, має бути про приматів і про приматологиню, яка вивчала шимпанзе все своє життя в Африці, але це виявилося її духовна подорож, а саме як вона взагалі пройшла свій життєвий шлях, як вона відшукала Бога всередині себе. І це мені взагалі не сподобалось в цій книжці, тому що я очікував, що це реально буде як от книжка «Динозаври про динозаврів», а ця буде про приматів. Але, на жаль, я помилився. Не те, що я очікував, тому три з п'яти, і мені не сподобалось. Амстердам Єн Мак'юен. Це букерівська премія, переможець, але мені не сподобалась ця книжка, навіть не хочу, чесно кажучи, на ній зупинятись. Мені просто було чомусь нецікаво. Хан Канг «Вегетаріанка». Ось ця книжка, навпаки, мені дуже сподобалась, я їй поставив п'ять з п'яти. Вона розповідає про жінку, яка в певний момент свого життя вирішила стати вегетаріанкою, і як до цього відносяться інші люди. Потім це все переходить в щось зовсім інше, і мені це взагалі дуже-дуже сильно сподобалось, рекомендую. Третій том манги Левіафан, не буду зупинятись, тому що це дуже швидко читається, це манга, мені вона сподобалась, це взагалі одна із моїх найулюбленіших зараз серій манг, тому якщо не читали, рекомендую. Дорога Кормака Маккартні про чоловіка і його сина, який іде дорогом в постапокаліптичному світі, де люди можуть вбивати, їсти одне одного, де відбувається взагалі якась анархія і багато поганих речей, але вони не здаються, вони намагаються дійти до своєї цілі. Трошки е, сумна кінцівка, але загалом книжка мені дуже сподобалась, я їй поставив п'ять з п'яти. Фенні Флекс, смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» і чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Це Типова Фенні Флег, хоча я читав її лише одну книжку, це «Різдво з червоним кардиналом», але загалом мені дуже подобається, як пише авторка. В неї такі милі, легенькі історії, які дуже цікаво читати. Друга частина мені сподобалась менше, ніж перша. Я думаю, це тому, що в першій дуже багато, дуже велике нагромадження персонажів, і їх всіх реально з першого разу важко запам'ятати. З другої вже було легше, тому що їх просто там менше і якось більш цікаво по сюжету, особисто для мене виявилось. Розповідає про невеличке містечко і про всіх його мешканців, з якими вони стикаються проблемами і як вони їх вирішують. Прикольно, можу рекомендувати. І далі ми переходимо до продовження Стівена Кінга і його трилогії «Містер Мерседес». Це «Аутсайдер», який спочатку треба читати після основної трилогії, і далі е, збірка оповідань «Якщо кров тече». Я прочитав неправильно, тому що я почав із цієї книжки, потім прочитав «Аутсайдера», але вам розповім, як читати правильно. Спочатку читаєте трилогію, потім «Аутсайдера», потім збірку «Якщо кров тече». В «Аутсайдері» є персонажка Голлі, яка була в «Містері Мерседесі», і вона далі розслідує різні справи після кінця цієї трилогії. І тут є одна істота, яку вона намагається знайти і от викрити, роз, розпутати, розплутати ще одну справу. Загалом дуже клас, «Аутсайдер» вау, просто п'ять з п'яти рекомендую. І останнє це «Якщо кров тече», збірка із чотирьох оповідань, але із них лише одне із чотирьох оповідань це про ту ж саму персонажку Голлі. До речі, про цю Голлі вийде в травні цього року книжка е, нова Стівена Кінга, крайня, яку він написав. От, це якраз буде про цю персонажку. Тому якщо ви хочете читати нову книжку, бажано ознайомитись із попередніми всіма книжками. Хоча, в принципі, ці, ці всі книжки з Стівеном Кінгом написані так, що загалом можна читати в іншому порядку, але мені здається, що для більшого розкриття цієї персонажки варто прочитати все. Так от, третє із чотирьох е, оповідань – це про Голлі. Е, четверте оповідання – це «Щур». Воно мені сподобалось, я їй поставив цьому оповіданню чотири з п'яти, точніше чотири і п'ять із п'яти. А, і мені, в принципі, сподобалось. Перше – це «Телефон містера Герінгсена», якщо правильно вимовив прізвище. Взагалі найкраще оповідання, найкраща коротка проза Стівена Кінга, на мою думку. І а, друга – це «Життя Чака», яка мені не сподобалась, три з п'яти я поставив загалом. Класна збірка, теж можу рекомендувати. Ось і всі п'ятдесят одна книжка, яку я прочитав за три місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Я сподіваюся, що у мене з'явиться ресурс, сили, енергія робити контент на щотижневій основі. Дякую всім, хто чекав, якщо хтось чекав, або принаймні дякую, що ви залишились на мене підписані. Якщо ви ще на мене не підписані, то підписуйтесь, будь ласка. Я сподіваюся, тут буде багато цікавого контенту. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Напишіть свої думки, напишіть, що ви з чого читали, що вам сподобалось. Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня!